10 правил качалки. В головній ролі Джейром Мейбері. Я справи, братва. Я Джейром Мейбері. Покажу вам свою унікальну програму тренувань. І розповім про 10 святих правил wait, качалки, wait, we'll... щоб ви we'll могли покращити yeah. свої спортивні результати. Перше правило. Ніколи! Зовсім ніколи не розігрівайтесь! Don't Починайте з самої великої ваги. Гей, ей ей ей! Добре! Що ти в да, робиш? Da, da, я розігріться, хотів. розігріться. Друже. Pay, ти but платиш за найкращий тренінг Джерома Мейбері. Ми не, не розігріваємося. Я тобі що давно говорив про це. Must Нормальні must хлопці must не розігріваються. Навіщо витрачати thing. на це час? Просто відмовся від цієї війни і воно тобі. Дядя Джером поганого не навчить. Друге правило: не страхуй. Не страхуй! Це техніка, яку я показую своїм учням, які прийшли тренуватись вперше. Вони приходять, платять мені гроші, і я такий. Не хвилюйся, друже, я підстрахую. Все гаразд. Давай. Страхуй, не бійся, це ж легко. Давай лягай. Жми. Раз. Я рахую до трьох. Раз. Два. Три. Ось що, якщо я ліг, то я пожму. Зарубайте собі на носі. Джером Бейбері навчить вас життя в реальному світі. Не вірте нікому. Навіть Джерому. Правило номер 3 Кардіо з сигаретою. Перед тим як розпочати кардіотренування, візьми сигарету. Ось такі справи. Поїхали, ця хрінь активує капіляри легені і змушує їх зміцнюватись, щоб вижити. Я можу пехтіти хоч цілий день. Я спочатку дихаю однією стороною легені. А потім, коли вона стовнюється, я переходжу на іншу сторону. У в'язниці я міг курити цілодобово. Гадаєте, я вар'якою, що у в в'язниці сидів. Так і є. Четверте правило: керуйте ситуацією. Араз, як підете в зал в наступний раз, візьміть з собою кілька рушників. Штук сім-шість, точно вистачить. Розкидайте їх повсюди. І ніхто не буде чіпати ваші тренажери. Дозвольте показати, як це працює. Oh, Ой, mine. тут зайнято. Ой, диви, oh, тут тепер теж tight. зайнято. That's І that's that's... тепер, that's як якийсь дріч підійде. Ти щось робиш? Да, роблю. О там. Там теж роблю. І навіть там. Так, тут. Тут все зайнято. Скрізь роблю. Заспокойся, мужик. Все зайнято. Правило No5. Ніколи не розтягуйся. Якщо хочеш виглядати здоровим, ти повинен бути здоровим. Що робимо? Нічого, балуємося. Да ви ж розтягуєтеся, придурки? <різь> ні, ні, це так здається просто. 20 віджимань від підлоги.